Друзі, вітаю! Понеділок, п'ять хвилин. Я Олексій Ляшенко. Що пише американська The Wall Street Journal? Пише, наступний удар ракетами Атакамс Україна може завдати по Ростовській області. І далі вона пише, під прицілом у цьому регіоні як мінімум чотири військових аеродроми. Загалом у США вже склали карту з близько двохсот військовими цілями на території Російської Федерації, які перебувають у зоні досяжності ракет «Атакамс» для Зе Се У. Ну, пункт номер один. Мене вже починає просто обурювати оце все наше обговорення. Після вчорашньої зустрічі м- главкома Сирського з так званими блогерами, які пишуть про війну. І ось це. Ви читали, щоб десь американська преса обговорювала дії, от ми порівнюємо себе з Ізраїлем, так? <clears throat> Щоб американська преса обговорювала дії або плани, або предположення ізраїльської армії. No. No. Ви читали, щоб десь якісь блогери писали названня е, пунктів, названня місцевості, да? Е, ландшафт, щоб розписували дії командирів, дії бригад, де вони як е, стріляють, куди попадають. Взагалі, ви такого читали про Ізраїль? У нас можна все. Та в Ізраїлі навіть польові командири, ті, що в полі, вони не виходять на телебачення. Взагалі не виходять. У нас можна все. У нас можна вийти і сказати, хто попав в полон, і ходити кожен, ко- ко- кожну неділю, кожну суботу їздити, кричати, показувати в полон. Я казав сто раз, не показуйте фотографії в полонених в військовій формі, військо, біля військової техніки, не пишіть координати. Ні, у нас можна все. Чому ми проіграємо? Оце, думаєте, малий фактор. Тепер главком зраз зустрівся з блогерами. Та які блогери під час війни і коли ми програємо в цій війні? Скажіть мені. Чому Ростов? А може Луганськ? А може Волгодонськ? А може Таганрог? А може Курськ? А може Орел? А може Брянськ? А навіщо це писати? <clears throat> Попереджувати? Або що? Ой, треба буде колись розібрати цю ситуацію. Це така гнила ситуація. І це дає нам програш як мінімум двадцять-двадцять п'ять процентів. Процентів. Тому що Ну, ви самі розумієте, тому що ми збираємо на РЕБ, друзі. Ввечері я доповім вам, скільки залишилося. Там практично, практично вже ми підходимо до кінця. І на середу, здається, будуть готові дрони. І там, мабуть, підемо збирати на дрони. Ну, це я все ввечері доповім, зустрінемося ввечері. І ще одна тема. Порошенко Петро Олексійович, він вже в Канаді. Кожен вважає по-своєму. Я вважаю, що Порошенко сьогодні, перше, там декілька завдань у нього на... Взагалі за океану їх поїхала людина. З Мариною. Що це таке? Так от, хтось вважає, що він по справам, хтось вважає, що він президент ще, хтось вважає, що він зараз хасамси нам принесе, чи насамси, чи ще щось, чи танки, чи Бредлі, хтось вважає. Я вважаю, Порошенко своєю Мариною робить декілька особистих, особистих справ. Хто йому допомагає, випускає? Я не знаю. Давайте розбиратися, давайте думати, як ми живемо, хто у нас у владі, хто у нас контролює. З одних ми знімаємо нагороди, в яких немає ні вироку суду, підозр немає про державну зраду. Інші державні зрадники, Бойко, Порошенко, ну Бойка взагалі немає, Порошенка є підозра державна зрада, він їздить скрізь, він представляє державу. Я не знаю, що відбувається, зрозумійте мене, я просто хочу вам ставити вам до відома, щоб ви це брали для розуму, для думання, для запису, і щоб потім ви правильно, вірно вирішували питання. Так от, я вважаю, він втік від небезпеки. Пройде оця небезпека з рубежами, з ядеркою, з усією, він повернеться через тиждень, можливо, можливо, через п'ять днів. Ну, вона стихає потихеньку. А як була, він поїхав, він, до, він ще до запуску рубежа втік. <clears throat> А спочатку я хочу вам нагадати про такого Фірташа. Пам'ятаєте Фірташа? Дмитра Фірташа, який сидить в Австрії, якого хоче бачити у себе Сполучені Штати, Австрія йому не, їх не видає. Фірташ, який сказав, коли приїхали, що президентом наші барани приїхали, Кличко і Порошенко, Кличко приїхав, він благословив, щоб Фірташ благословив на президентство, а Порошенко мером столиці хотів стати. Але Фірташ сказав, ні-ні-ні, ні, Кличко мером, він тупе, тупе, тупе до неможливості, але він може красти, хай краде. А оце розумне, воно ще більше може красти, хай буде президентом. Це він. Він дав добро, Фірташ. І він зараз в Австрії. Там накладають на нього санкції, Велика Британія давно наклала, вірні, недавно наклала, могла би накласти давно. Це про партнерів. Так от він живе у Відні. <clears throat> У Відні. До нього, давайте співпадіння от про Порошенка, да, написано на їхніх сторінках е, Європейської солідарності, там от Геращенко, всіх написано лідер партії Європейська солідарність, п'ятий президент, слушайте, яке це мусольство. Ой, а чому ми не кажемо другий президент, третій президент? Фу, гидко. П'ятий президент України Петро Порошенко здійснить візит до Канади для участі у складі делегації Верховної Ради України у засіданні сімдесятої сесії Парламентської асамблеї НАТО. Очікується, що окрім участі у пленарному засіданні НАТО, лідер Європейської солідарності у Монреалі та Оттаві проведе низку зустрічей з представниками канадської влади, українською громадою та партнерами України в НАТО. Ось тепер давайте обговоримо. Це те, що я чекав вночі. Там є люди, які <laughs> одна людинка, яка не безпосередньо зараз там. І його повідомлення. Пункт номер один. Порошенко – це, ладно, член делегації парламентської. Хто там Марина? Я не знаю, за які вона кошти їздить, не перевіряли за Порошенка, за державні. Вона взагалі-то депутат Київради, можливо, за гроші Київради. Ну, це пункт один. Перед цим, десять днів тому, це я так от наводжу, до Відня приїздив Бойко і зустрічався з Фірташем. Порошенко з Фірташем не зустрічався, Бойко зустрічався. Також полетів туди, е, <laughs> е, на той континент американський, такий собі Садовий Андрійко. Перед цим він завітав в Німеччину і в Австрію. Не помічений в зустрічі з Фірташем, але чому він поїхав у, у Відень на добу, незрозуміло. І полетів туди до Петра Порошенка на Північну Америку. Далі. <clears throat> Далі. Для чого, ну, <laughs> ладно, не будемо чіпати дітей, але діти там полетіли також туди. Ладно, не будемо. Що пише Порошенко далі? Незважаючи на те, що я зараз в міжнародному відрядженні, наша команда продовжує постачати техніку для Збройних сил. Яка команда, які техніки? А, ай Петрі, да? Він, він а, навіть, навіть РЕБ назвали Петрі, Петро. Розумієте? Це людина. Йдемо далі.
Так от, що буде робити там Садовий з Порошенком, я не знаю. І ніхто не знає. Далі, далі, далі що. І от Порошенко вже почав виставляти фотки. В Україні вже пізній вечір, а у канадському Монреалі зараз лише початок дня. Ми завітали на молитву в Українському православному кафедральному соборі Святої Софії. Хоп, Марини там вже немає. Це про дітей. Я так просто так, ну, сказав щось. Марина вже не, не в соборі, не це. Може на Ніагарах, може ще десь, може ще десь, може шопінг роблять з родиною. Все там нормально, розумієте? А він пішов. Ви знаєте, що дуже багато грошей дають Порошенка і Турчинову. Турчинову його церква, здається, баптистів, чи яка там у нього церква. І дуже багато грошей дає наша діаспора. І канадська, і дають вони не солдату, не воїну, не в бригаду, не, не, не танки купують. Вони дають Турчинову і Порошенко живі гроші. Живі гроші, щоб ви зрозуміли. Або діаспора не розуміє, що вони роблять, що вони просто підтримують олігарха Порошенка, щоб у нього ще більше було грошей, або вони це роблять свідомо. Не знаю. Це не пробиваємо. І коли там наші люди розмовляють, та ви ж не Зеленському даєте, ви дайте в фонди, ви дайте, якщо ви дайте волонтерам іншим напряму, дайте напряму в бригади. Ні. Ні. І ось він поїхав чи подякувати, чи збирати. Ну сам факт, що буде не одна зустріч в церквах, це сто відсотків. Ще буде переїзд уже тихий. Тихий, спокійний переїзд буде в Сполучені Штати. Розумієте? І він каже, що він буде зустрічатися з представниками влади. Ну, у мене питання знову, а для чого? Ось Порошенко, перерахуємо. Пункт номер один. Він втік від небезпеки в Україні. Пункт номер два. Він вигулює родину. Пункт номер три. Він буде зустрічатися, зустрічатися тихо з е, мером Садовим, Львовом. А Львівська область, ви знаєте, це Порошенківська область. Пункт номер чотири. Зустріч, я не кажу, що він поїхав збирати гроші, для цього є спеціально обучені люди з мішками, які будуть їздити. Але він буде, він проїде, пофоткається, поговорить, надихне, пообіцяє, скаже, він поїхав, мало грошей. Дивіться, скільки він вирішує питань, особистих питань. Особистих. Ну, можливо, ще там якісь є Підприємницькій діяльності у нього, не знаю. А ось оце чотири пункти є. І ноль там державної. Давайте подивимося. Ну, на жаль, ми не просимо ніхто звіту. Що Порошенко привезе нам зі свого турне втікача? Давайте подивимося. <clears throat> Я хочу подякувати. Хтось учора двадцять перша п'ятнадцять з Приват двадцять чотири на Монобанк перерахував, Демків Тетяні, Приймак Олександру, Стежка Вадиму, хтось, ой, це позавчора аж на двадцять одну п'ятнадцять, а вчора о третій дев'ятнадцять. Також з терміналу Приват двадцять чотири на Приват двадцять чотири. Дякую. Остапчук Ользі. І ще один переказ Остапчук Ользі. Федина Наталія тридцять на сімдесят. Я особисто дякую від каналу пані Наталія. Луцкевич Оксані. Лазебник Валерію, тисну руку вам, друже Валерій, для каналу. Аніксевич Наталія. Морозовій Ірині п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Ірина. Велика подяка. Олійник Надії, Зайцеву Сергію, Бадамишиної Ользі. Бринь Наталі написала: вітаю з лівобережжя Херсонщини, п'ятдесят на п'ятдесят. Дякую вам, пані Наталя, дякую, тримайтеся. І ще хтось учора о двадцятій п'ятдесят п'ять з Приват двадцять чотири на Монобанк. Олійник Надія, я ще раз вам величезна, величезна вам подяка. Ви палочка-виручалочка. Дякую вам, пані Надія, велика дяка. Друзі, до вечора, вибачте, дуже забрав ваш час. До вечора. Україна переможе.